Цієї ночі окупанти атакували Україну ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти завдали удару з літаків тактичної авіації керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Військові звітують, усі чотири ракети було збито протиповітряною обороною у Кіровоградській та Херсонській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. США дозволили Україні використовувати американську зброю для завдання ударів по будь-яких російських силах, що атакують через кордон, а не тільки по тих, що розташовані в районі Харкова. Про це пише Політіко з посиланням на двох американських чиновників. Водночас відомо, що політика недопущення далеких ударів усередині Росії не змінилася. Посли Є С домовилися про потужний і суттєвий чотирнадцятий пакет санкцій у відповідь на російську агресію проти України. Відомо, що пакет передбачає нові цільові заходи та максимізує вплив існуючих санкцій, закриваючи лазівки, зазначено у заяві. За даними представника Є С із зовнішньої політики Жозепа Бореля, новий пакет націлений на військово-промисловий оборонний комплекс, фінансові послуги, енергетичний сектор, обхід санкцій, воєнні злочини, зокрема осіб, причетних до депортації українських дітей. Дипломат також зазначив, що нові санкції спрямовані на те, щоб ускладнити для влади Путіна підтримку його загарбницької війни, та запевнив у підтримці України з боку Євросоюзу. Україна веде переговори з країнами Є С щодо можливості повернення з-за кордону чоловіків, які нелегально перетнули кордон. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу. Звичайно, що кожна країна Європейського Союзу діє за законами і за правилами Єврокомісії, тому ці переговори будуть тривати і надалі щодо можливого повернення наших громадян, якщо вони нелегально перетнули кордон, запевнив Клименко. За словами міністра, нині країни Є С здебільшого не планують повертати таких громадян.